Огляд металобаз. Можна вашу металобазу зняти? Ти що, гроші? Я знайшов перші гроші. А у вас щось там ціни є таке прикольне красиве? Хтось здав на металолом. Прикиньте, хтось викинув мерседеса старенького.
Добрий день.
Два питання. У вас там написано "кава не виходячи з авто". Якщо можете сказати моїм підписникам, що підписувались на мій канал і коментували.
Підписуйтесь на канал.
Ось воно, моє золото. Ну що, народ, усім привіт! Сьогодні у мене новий експериментальний формат на каналі. Це огляд металобази. Якщо тут буде хоча б 3 коментарі і 6 лайків, я знімлю продовження цього. І так, на металобазі ми сьогодні будемо шукати золото. Так як я роблю ножі, золото для мене це якісна сталь. Найякісніша сталь, яку можна знайти на металобазі, це підшипник Шх15. Також ресора піде там У10, якщо я не помиляюся. На пилки, наприклад, можна знайти циркулярну пилку, там Х12МФ. Це все якісні сталі. Всі ножі, які я робив раніше, я шукав саме на цій металобазі. Що мене ще надихнуло зняти огляд металобази? Майже кожного разу я знаходжу якісь унікальні цікаві речі, які просто цікаво розглянути. Це, наприклад, там тисаки, цікаві якісь модельки машин, якісь старі інструменти. І сьогодні ми будемо шукати всякі такі цікаві речі і показувати вам. Йдемо запитаємося, чи можна знімати. Добрий день. А можна я тут огляд металобази знімлю для свого каналу? Да, можна? Все, дякую. Все. З оглядами для металобаз проблем ніяких немає. Так, сьогодні великий мінус в тому, що, блін, все присипало снігом. Але отак, як поверхносно дивитися, майже ніколи нічого не вдається знаходити. Це якісь огорожі з цвинтара нас не цікавлять. Все саме цікаве завжди знаходиться в бочках. Будемо їх перебирати. Ось такі пакети треба перевіряти. У них може бути щось цікаве. О, ти що, гроші? Я знайшов перші гроші. Перший раз знайшов гроші на металобазі. Там реально купа копійок. Опа. Старовинні копійки. Хто знає, який це рік. Так, що тут ще може бути цікаве? Дорогоцінні метали. Це якась латунь чи бронза, мідь. Rolex, а ні, це якийсь кран старий. Дивіться, який прикольний, золотистий. Не знаю, що з нього можна зробити. Коротше, цей пакетик не дуже. О! Миска. З неї нічого не викуєш. Пофіг. Це реально бізнес, звісно, нормальний. Викидати гроші, здавати їх на металолом. Оце у нас інфляція.
Завжди на металобазі все найцікавіше знаходиться в того, хто приймає. Дивіться, який ножик хтось здав на металолом. Я зняв TikTok з цим ножиком, у мене зайшло на 12 тисяч переглядів. Люди там писали різні коментарі, можете і ви щось написати. Такий його трошки кривенький, але хтось викинув таке на металолом. І ще в прийомщика, я знаю, є колекція металевих машинок, модельок. Теж, можливо, вони ще є. Зараз запитаюся. О, сейф, прикол. Диви, майже цілий сейф. А давайте глянемо, що всередині сейфа. Раптом його забули перевірити перед тим, як здають. І він всередині з брильянтами. Відповідальний за збереження пасічник ОІ. Пасічник ОІ. Ви погано відповідаєте за збереження сейфа, бо ваш сейф вже на металобазі. Так що пасічник ОІ, задумайтесь, якщо ви це дивитеся. Так, ключ є. Але, блін, двері не відкриються. Ех, зараза, блін. Походу, ключ не від того сейфа. А вдруг пасічник ОІ — це якраз той, хто приймає метал. Коротше, сейф доволі таки надійний марки моделі, тому що навіть з ключом його неможливо відкрити. Тому ми не дізнаємося, що всередині, але нічого там і не може бути. Так, дивимося, шукаємо. Саме цікаве, що мені хочеться знайти, це перше, це підшипник, друге трос. Якби якийсь трос знайти, було би класно. Там я бачу якісь обрізки прикольні, треба буде туди добратися. Все найцікавіше завжди знаходиться в таких ящиках. Але ви прикиньте, хтось викинув Мерседеса старенького. Мабуть, того, що поржавіло там от, і здали на металолом. Уявляєте? І ще отакий от прикол. Кому треба, майже нуляча мікрохвильовка. Буржуйка така доволі солідна. Буржуйка прикольна. Добрий день. А у вас щось там ціни є таке прикольне красиве? Там підшипників немає?
Нема. Ні.
Якогось троса старого немає?
Ні. Такого точно немає.
От, свіжачок. Ось, дивіться, сковорідка.
Та то такого гумна тут як голову там.
Да. Поняв, дякую. Дивіться, привезли свіжачок, ще буквально теплий. І вже ми бачимо ось таку фінтіклюшку, яку я не знаю, де можна застосувати. Це теж непонятно, що з ним робити. Це карбон. Коротше, це все з металокопа і тут нічого цікавого немає. Так, будемо перебирати, углублятися, тому що тут важливі деталі.
Народ, хто шарить? Оця обмотка від, як вона називається, від чого вона там? Від електромотора. Вона ж з багатьох шарів. А якщо взяти і зробити з неї ніж. О, вона тут навіть непонятно чого проварена. Ось не знаю, видно тут чи ні. Не видно, звісно. Ось тут видно. Вона тут проварена, обмотка від мотора електро. Теоретично з неї що-небудь можна зробити чи ні? Що це за метал? Так. Маленькі цікавенькі деталі, різнокольорові, дорогоцінні метали, можливо, якісь. Ух ти. Якор. Це від цього якор чи не від цього? Не від цього. Коротше, нічого такого цінного. Ех. Руків'я. Дивіться, може руків'я для ножа може бути таке, дивіться, яке класне. Трошки укорочу. І отаке от руків'я для ножа. Насправді сьогодні щось не дуже удачний день. Один раз я прийшов, а отут от на цьому місці стояла ціла купа підшипників. Я їх всіх і забрав. Зараз нічого немає. О, домкрат. Викувати дамаск з домкрату. Як вам така ідея? Наковальня. Оця, типу наковальня, стоїть тут вже давним-давно. Вже вросла в землю. Так. Оце що? Ух ти! Цього я не бачив раніше. Хто знає, що це? А, блін, сів сніг, холодно. Дивіться, яка прикольна тімка. Ну, коротше, шукаю далі. Дивіться, тут ще одна така сама штука, як і то. То якісь закладні, мабуть, якесь обладнання на них стояло, якийсь токарний станок. Я один раз знайшов навіть цей фрезу від токарного. Прикол чи не прикол? Дивіться, кирка. Прикольно. Я не знаю, що з нею робити. О, можливо, я нею зараз буду довбати, відбивати то, що примерзло. Так. Щось таке на якісь дорогоцінні метали є, похоже. О, м'ясорубка. М'ясорубка. Чи є тут щось цінне? Немає. Окей, ставлю на місце. Ой, мотор.
Мотор. І біля мотора. А, це якась коробка чи роздатка. Дивіться, які тут прикольні шестерні. От без них щось зробити. Оп-оп-оп. Диви, крутиться, працює. Я кручу тут, воно крутиться там. Робоча штука. Чого її здали на металолом? Ну, коротше, прикольно. Оці штуки я думав, забирати мені чи не забирати минулого разу. Оці фіксатори від стойок з ригелями, я знаю, що там якась дуже-дуже моцна сталь. Я колись варив електрозваркою, і вона так горить таким зеленим полум'ям. І дуже смердюча. І яка там сталь, хто знає, щось там не анодована, не якась там фіксована, не... Коротше, це якась необикновенна сталь. І, можливо, цю штучку я візьму, вирівнюю і спробую якийсь ножик з цього викувати. Так, тут нового нічого не додалося. Я тут вже все бачив. Мені треба підшипники. Мені треба... Ой, бля, підшипники. Ні, тут підшипників немає. От в тій бочці стопудово щось може бути. Так. Магнітола, DVD. Не то. Якась шестерня. Ну, судячи по тому, що вона зігнулася, метал тут не найкращий. Чашка. Там є маленька мисочка, потихеньку я зберу цілий сервіз. Дивіться, яка. Оп-оп. І ще є дуже дивні вила. Я не розумію, як ними наколювати. Може, це якусь велику рибу хотіли спіймати. Ось такі от дивні вила. Нічого. Ще там якась коробка. Ліземо туди. Ліземо до того ящика. Ой. Ліземо до того ящика. Тут якесь барахло тільки. Амортизатор. Ведешка. Як думаєте, ще є? Думаю, немає. Ех, блін, нічого такого. Коротше, сніг зіпсував всі планові знахідки. Я планував знайти золото. Йду по світу і подивіться, що тут. Так, тут переважно тільки якісь обрізки труб.
Нічого такого цінного. Хоча он куток прикольний. Якась плита моцна. Дивіться, яка. Блін, може її дістати? Зараз спробую. Ух ти! Ух ти! Прям під ногами! Прям під ногами. Зацініть прикол. Прям під ногами. Зацініть, який прикол я знайшов прям під ногами. Прикольно, металева. Пробую дістати ту пластину. Пластина. Хто знає. А, блін. Звук такий тупий. Коротше, я думаю, це не потрібно. Хто шарить? Чи ж для чого-небудь підходить оця пластина? Можливо, що з нього можна зробити? Це якийсь класний метал чи ні? Це просто якась металева пластина. Блін, майже все облазив і нічого такого цікавого аж супер-пупер не знайшов. Тільки то, що хтось викинув старого ржавого Мерседеса. Машинка прикольна. Декілька сковорідок. Машинка, звісно, топова. Зазвичай ще щось цікаве може бути це в прийомщика металу. Наверно, треба піти запитатися. А у вас отого пакета з іграшками вже немає металевими модельками? Був у вас колись пакет з модельками. Я просто показати хочу. О, зацініть. Зацініть тут пакет. Просто. І тут була така синя класна. Її вже, мабуть, немає. А може є. О! Ху-ху-ху-ху. Просто. Дивіться. Чікс. Круто. Круто. Давайте ще тут вам покажу. Чікс. Ну, це якась пластмасова. Тут були прям такі металеві-металеві. О, легенда якась. Зацініть. Це щось сучасне, хоча металеве. Це якась Audi, чи що це? Ну, в общем, все. Залишилося подумати, чи треба мені ця штука, бо того що. Бо то що що. Так чисто по приколу, напевно, візьму. Можливо, я колись вирівняю і щось з неї зроблю. Тому що більше я тут нічого такого не можу знайти. Все під снігом. Тут якісь труби.
А тут що? Ящик. От ящик я би взяв. Коротше, все. Беремо цю штуку. Нічого такого не знайшов, взяв би оцю штуку. Ви не знаєте, що це за метал? Там же щось таке особливе, там же ж він не вариться, там, да?
Ну я не знаю, що це таке за метал, не скажу.
Ну, чисто по приколу я би взяв цю штучку. Давайте її там зважимо, скільки вона там. Ножик, він тут чисто теоретично ви його продаєте, чи він просто для красоти?
Ні, це ми ним розбираємо, це інструмент.
Це інструмент для розбору? Металолому?
Да.
Якщо треба якийсь швеллер перерубати, ви просто чик і все.
Ну, щось таке, так.
Ага, поняв. Ну, а якщо би давали, наприклад, за нього 1000 гривень, ви б продали?
За 1000 продав би.
А за 500?
Ну, за 500 подумав би, ну, наверное, продав би за 500.
За 500, народ, за 500 гривень? Коротше, якщо вам треба цей ножик, за 800 гривень договоримося. <laughs> Все, дякую вам, гарного дня. Ой, чуть не забув свою штуку. Хух. Да. О, і триног свій забув, блін. Барбекю. Американське барбекю. Можна смажити м'ясо. Народ, я ніколи взагалі не п'ю кави, але щоб додати більшої антуражності і атмосферності цьому відео, я вважаю, що потрібно раз в рік біля дороги в якомусь генделику випити якийсь стаканчик макофе, якщо буде. До речі, в тій шиномонтажці в мене є відео про реставрацію старого рубанка, отам мені його заварювали. Якщо хочете, можу зняти огляд на ту шиномонтажку. У цій шиномонтажці мені заварювали рубанок, а в тому лісі паркове 36 гектарів. Ну, того відео на каналі немає, бо я його приховав. Там в мене є відео на каналі, як я прибрав 36 гектарів парку. Коротше, йдемо шукати якийсь генделик біля дороги. Блін, невже оця палаточка закрита? Це ж ідеальний генделик. Йо-майо. Да, блін, там закрито. Ех, блін, я зараз піду шукати другу. Але зато дивіться, я по дорозі знайшов ще одну металобазу. У нас же сьогодні огляд металобаз. Зараз запитаємося, чи можна зняти огляд металобази. Добрий день. А я знімаю для свого YouTube каналу огляд металобаз. Можна вашу металобазу зняти? <laughs> Добре, дякую. Швидкий огляд металобази. Що тут є? Швеллера, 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 труби. Квадрат труба. Все. А у вас тут немає нічого такого якогось цікавого, там унікального, якісь там супер, якісь там такі метали цікаві, там може кругляк, там якийсь чогось металу.
Много чого є.
Ну, от, наприклад, що у вас цікаве таке є?
Снова металл СБУшного.
Давайте з бушного, він дешевший і може щось таке ж прям цікаве.
Начиная у нас с уголков.
Уголки, так.
Да. Потом швеллера, трубы.
Швеллера, труби.
Листовой металл там.
Лістовий метал. О, прикольно. А які у вас є там? У вас є 30 ХС?
И там, начиная с тройки, заканчивая восьмеркой.
Тройка, восьмерка, поняв.
Балки есть.
Ух ти, дивіться, які балки. Прикол. Балки зразу з дирками, якщо що, щоб ви не свердліли. Клас, клас. Багато балок.
Потом пластины есть, там, сантиметровые.
Сантиметрові пластини. Нормально, дай Боже. Ого, дивіться, яка пластина. Тут сантиметр? То тут, напевно, півтора чи ні?
Нет, сантиметр.
Сантиметр, а виглядає так моцно. А представте, там броня 5 сантиметрів. Отакий шмат металу. Ну, коротше, прикольно.
Листовой металл.
Лістовий метал. Йдемо подивимося.
Сэндвич панель.
Сендвіч панелі. Можна хавати. Де? Котре? Ото?
Сэндвич.
А, сендвіч панель.
Все сэндвич, да.
Сендвічі, сендвічі. Все сендвічі. Паніні нема? <laughs> Ладно, без паніні, тільки сендвічі. Вау, а там якесь обладнання для тракторів, да? А, не ваше, поняв. Різний метал, да? Тут листовий.
Трубы тоже здоровые есть.
Прикольно. Ну, класно. У бані не холодно?
То и наша тоже.
А, не ваша баня. Ну так зараз, мабуть, прохладно буде. Ну що, мені здається, прикольний огляд вийшов вашої металобази. Дякую. Можете сказати моїм підписникам, що підписувались на мій канал і коментували.
Не вам Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.
І коментуйте. Все, дуже дякую. Що, йдемо шукати якийсь стаканчик якогось смак-кофе? Пішли. Ось, ідеальний варіант. Кава, не виходячи з авто. Йдемо запитаємо, чи продадуть вони каву, якщо я вже вийшов з авто. Добрий день.
Добрий день.
Два питання. У вас там написано кава не виходячи з авто. Якщо я вже вийшов з авто, ви продаєте каву?
А вже ж.
Супер. У вас є еспресо?
Є.
Тоді капучино, будь ласка.
Добре.
Дякую. Та без цукру. Вам треба огляд на кав'ярню? Дивіться, є столик, два стільці, генератор. Можна присісти на генератор, можна на стільці, як вам зручно. Отака от невеличка кав'ярня. Що у вас, як у вас тут продажі? Є якісь люди, заходять, заїжджають?
Та потрошку, да.
А як частіше, на авто чи пішки отак от?
На авто.
На авто всі, так? Да? Да. О, у вас тут ще всякі смаколики, а скільки макарони коштують?
45.
Ну, давайте вже з'їм, раз я вже тут вас експлуатую.
Так, дивіться, лате Гудбрансдален, Ферреро Роше, горгонзола волоський горіх і дорблю груша.
Дорблю груша.
Знімаєте для Ютубу, да?
Да, знімаю для Ютубу. Ну, у мене взагалі спеціалізація не така, це в мене сьогодні такий експериментальний формат. Я знімаю, я взагалі ножі виробляю, там ковальство, там то сьо, там.
А.
Коротше, така тема про метал. Я сьогодні знімав огляд металобази і вирішив, що дуже прикольно буде зайти і взяти якийсь стаканчик кофе.
Ага. Ну, сегодня такой у вас порыв, да, был?
Да, сьогодні мені захотілося. І зараз будемо пробувати каву. Ще один такий маленький факт про мене. Я ніколи не п'ю каву. Це перша моя кава в цьому році, а за минулий рік я випив чашок 5, може максимум. Клас. Макарон все вирішує. Холодний. Макарон все вирішує. Якщо ви не любите каву, беріть з макароном і можна пити навіть каву, яку ви не любите. Колись в мене в селі була подібна заправка. Я ще пам'ятаю бензин по 4,5-5 гривнів за літр. Ви уявляєте? І там були майже точно такі самі колонки. Кривохижин, ні, не Кривохижин, ні, не Михайл, Богушівці, о, село Богушівка. Там була отака заправка. Блін, такий трафік, вже півгодини стою, не можу перейти через дорогу. Але слава Богу, що жодна машина біля мене не зупинилася. Блін, реально стою вже 10 хвилин, не можу перейти через цю грьобану дорогу, блін. І як би мені не хотілося, щоб мене сьогодні збила машина, блін. Ура, я це зробив, я перебіг, блін, через дорогу. <laughs> Ніколи не думав, що я буду так цьому радуватися. Коротше, дивіться, народ. Якщо ще дуже хочеться, я ще можу знімати огляди ось всяких таких заправок. Отаких трошки не, можливо, деякі незаконні. Ну, можливо, це законно, я не знаю. Но якщо хочете, я можу зняти огляд цих. Я можу знімати огляд ще отаких заправок і пробувати каву в стаканчиках у різних місцях. Ну що, народ, мій експериментальний формат відео підходить до завершення. Напишіть, як вам. Це що, мета цього відео була розважитись, розважити вас. Надіюся, вам було трішечки весело. І якщо вам це сподобається, то я буду частіше пити каву за ваше здоров'я, знімати такий контент і якось веселити вас. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Всім гарного. Пока.